Вітаю і продовжимо, красунечку. В нашій студії надзвичайна пропозиція для вас. Суперкомфортна, зручна, містка, надзвичайно містка сумка для подорожі, сумка-конструктор, яка має декілька видів. Тобто її можна носити і в більш такому, в меншому вигляді. Так ось зараз вона виглядає, знаєте, такою супермісткою, але ви не бачили всіх її можливостей, наскільки вона може, скажімо так, розширитися. Красивий колір, нейтральний колір, колір пудрово-рожевий, такий пудрово-рожево-сірий, навіть я б сказала. Тут немає такого ванільного рожевого, ця сумка саме, знаєте, така, ну, максимально універсальна. Дуже зручні ручки, дуже такі вони, подивіться, вони прошиті таким шовчиком, зверніть увагу, тут не одинарна, а де і навхрест отак от прошита, і вона, і ручки її аж звідси, що може витримати дійсно таку величезну вагу, хоч, як кажуть, цеглу в ній можна носити, як і вона не порветься. Мої хороші, плащівка якісна, плащівка, <coughs> яка товстенька, знаєте, і якщо навіть вас застане якась негода, якщо вас застане якась негода під час подорожі, дощ, сніг, вітер, я не знаю, ожеледиця, все ця сумка може витримати. І не тільки, звичайно, брати її не тільки для подорожі. Тобто, якщо ви активно займаєтеся спортом, носите, берете з собою, наприклад, на роботу форму, спортивний одяг, так, взуття, і після роботи поїхали в тренажерний зал, також можна покласти. Якщо ви, наприклад, кудись, знову ж таки, на дачу поїхали, до друзів з ночівлею, також її можна, знову ж таки, для багатьох потреб. Її код S018. А всього в наявності їх небагато. Будемо кожну з вас оглядати, дівчата. Єдине, що я можу сказати, що такі сумки в магазинах взагалі зараз, дорожні сумки, чогось дуже підросли в своїй вартості. Ця сумка вас дуже приємно здивує. Вартість цієї сумки вас здивує. Також здивує, звичайно, якість і наскільки вона може бути містка. Так, шановні панове режисери, чи можу я вже оголосити цю надзвичайну вартість на цю красу, що в нашій студії знаходиться, на сумку під кодом S018?
Так, вартість 1600 – це наша, знаєте, така позаефірна, спеціальна вартість, якою ви можете скористатися, якщо сумка буде в наявності. Але зараз, під час перегляду нашої програми, ви зможете придбати за акційною вартістю. І вартість 1099 гривень. Мої красунечки, за дорожню сумку. Ви зараз дізнаєтеся, що я маю на увазі, що вона така, знаєте, величезна, а вона дійсно об'ємна. Отже, якщо в звичайних магазинах найменша вартість на звичайну малесеньку сумочку, вона тільки стартує від 1500 гривень, то ви можете придбати цю дорожню містку сумку. Дивіться, перша довжина, ми регулюємо. Це не просто для краси, а якщо ось ці тугі кнопочки відстібнути, ми побачимо, що вона відразу збільшилась у розмірах. Але це тільки квіточки, як то кажуть. Того, що справжні ягідки, і не одна з них ви побачите. Тут, ви бачите, є ось така блискавка. І я починаю. Тут їх дві. Я розстібаю по всьому периметру сумки одну блискавку. Розстібнула повністю одну блискавку. Дивіться, наскільки аж сантиметрів, я б сказала, на 15, не менше, збільшилась наша сумка. Але друга ягідка, друга блискавка. Дивіться, мої хороші, мої красуні, мої ягідки. Я збільшую її ще на 15 сантиметрів. Уявіть собі, тепер сумка стала от якою, тобто три довжини. Тут <laughs> мені каже пан Олекса, можна засунути туди руку. Ви знаєте, я тут не тільки руку, я сюди можу сама повністю поміститися. <laughs> Так, дивіться, ну дійсно величезна. Тепер хочу показати, що всередині. Окрім того, що ми маємо якісну плащівку, об'ємну плащівку, ми маємо всередині додатково ще підкладку. Тобто я кажу, що порватися вона не зможе чисто фізично. Всередині є кишені досить місткі для документів, для мобільних телефонів, для якихось пристроїв, знову ж таки, є всередині ще додатково кишеня, що закривається. І також вона доволі таки, подивіться, будь ласка, містка. От, я зараз хочу навіть вийти на наш прекрасний подіум, щоб продемонструвати цю сумку. Гляньте, будь ласка, наскільки вона може бути габаритна. І для того ж дійсно такі сильні ручки. Також зверну вашу увагу, повертаюсь до нашого столику, який красивий колір, слухайте, що вона має внутрішню кишеню подвійну. І ось <laughs> Кишеня, яка <laughs> навісна кишеня. Ось, а вона закривається насправді, бачите? Ось. Її можна покласти. Так, ось так вона виглядає заповненою, а ще дуже зручно, якщо в такому вигляді її можна поставити на валізу, на колесиках. Тобто вона повністю має такий об'єм, має таку довжину, що її ставиш на валізу на колесиках і знову ж таки полегшуєте собі її, ну, скажімо так, транспортування. Дівчата, з такою сумкою на будь-яку ярмарку можна піти і жодних не брати з собою екоторбинок, нічого. Тобто дійсно сумка, яка полегшить ваше життя, яка сьогодні, саме зараз, під час нашої презентації, має вартість 1099 гривень. Вона дійсно надзвичайно містка. Ось подивіться, будь ласка, ви це бачите, так? І її максимальна довжина, ось параметри, є заміри, чи я можу замірити зараз? Десь тут в мене сантиметр був, можу замірити. Нема? <laughs> Трошки. Давайте, давайте, панове режисер, тому що дивіться, ну тут просто така магія кіно. Тут в мене в руці зараз з'явиться фокус-покус, зараз з'явиться сантиметр, але перед цим я хочу вам продемонструвати її все ж таки ось максимально масштабно, глобально велика сумка. Вона красива, ну ви бачите, вона, дякую дуже, вона зараз трошечки зім'яла, так? Ну, ми розуміємо чого, того, що власне вона була <clears throat> закрита. Але коли ви її наповните речами, вона, звичайно, буде мати ще кращий вигляд. Отже, висота даної моделі максимальна, пам'ятаємо, що вона має дві довжини, 58 сантиметрів, дівчата, це багато, це дійсно багато. Її ширина, давайте подивимось, її ширина ось так. Її ширина також 58, тобто виходить такий квадрат, якщо повністю її відкрити, якщо повністю її відкрити. Так, і глибина, мої хороші, так, тобто ми розуміємо, що вона містка не тільки того, що вона сама по собі висока, а ще ось по дну маємо 24 сантиметри майже. Мої хороші, сумка, яка дійсно замінить вам безліч сумок на будь-які ваші справи, того що дійсно ми можемо носити її не тільки в такому максимальному вигляді, а і ще носити її у вигляді, знову ж таки, закритому. Зараз я закрию, і тоді, наприклад, от ви поїхали собі у подорож, так, набрали собі валіз, так, от вона замінить вам дуже багато, бачите, як легко взяла і закрила, замінить вам дуже багато валіз насправді. Тобто її можна дійсно поставити на валізу з колесиками, так, потім ви, наприклад, приїхали і там кудись вам треба поїхати на декілька днів. Ви собі її розкрили повністю, і вона вже поміщає в собі всю ту валізу, наприклад, на колесиках. Дійсно дуже класний, практичний, комфортний варіант. Ось так ми її закриваємо. Ага, тут у мене трошки вона застрягла. Ось, і, власне, так. Так. І, власне, я хочу продемонструвати вам, наскільки, ще раз, всередині вона, що вона має, так, підкладочка, кишеньки дві. І не звичайні, як в сумочках, а дивіться, ну майже повністю залазить моя рука. Ось, і ще раз зверну вашу увагу на ручки. Того, що ручки тут, вони, знаєте, особливо мене вразили, бо вони прошиті і тут, якщо що раптом, бачите, який тут хрест-навхрест, квадрат, прошиття. І ось тут внизу. Я бачу, що в нас залишається всього 4 такі пропозиції. Дівчатка, звертайте увагу, що ці пропозиції, до речі, дорожню сумку в наших студії я демонструю вперше. До того в нашій студії не було ще дорожніх сумок. Їх всього на всю студію залишається 4 за вартістю, знаєте, шопера. От правда, зараз я бачила брендовані шопери, я колись ввела, мені був потрібен, бо в мене такі звичайнесенькі, ввела брендовані шопери, зараз коштують більше, ніж 1000 гривень, уявіть собі. А тут сумка, конструктор, яка має три довжини, яка зручна, який колір, подивіться. І ось її, знову ж таки, зовнішня частина. Так, занотовуйте, будь ласка, код S018. Розміри, що вказані, це розміри, знову ж таки, і в звичайному, в такому вигляді, тобто вона може бути повсякденною, так, і в вигляді розкритої. Ми з вами заміряли 58, так, ну майже 60 сантиметрів в розкритому вигляді, вона велика, містка та комфортна. Я прошу вас занотовувати коди S018, 1099 гривень. Я нагадаю вам, що номер телефону, за яким ви телефонуєте, він безкоштовний. Нагадаю вам, що ми одні з небагатьох, хто залишили безкоштовну доставку. Ми поки що тримаємо, тобто ви нічим не ризикуєте. Ви замовляєте собі сумку, вона до вас приходить, ви її оглядаєте, перевіряєте всі ручки, переглядаєте всі замочки і тільки потім сплачуєте кошти.
Також ви можете нас побачити не тільки зараз в прямому ефірі, а також у записі на Ютубі, в Інстаграм і також в Тіктоці. Зараз з'являться посилання, ось, наприклад, з'явилося вже посилання на YouTube. Будь ласка, вмикайте камеру, підносьте до QR-коду і шукайте нас на Ютубі, в даному випадку це YouTube, в Інстаграмі, зараз вже з'явилося посилання на Інстаграм і у Тіктоці зараз також з'явиться. Мої красунечки, якщо раптом або не встигли, да, бачите, воно так швидко змінюється, можна не встигнути, але ми дуже часто про це говоримо, тому можна тримати телефон на поготові. Якщо раптом не встигли, камера таки не виконує функції, дуже просто у пошуку вводите «PROVENCE телемагазин», «PROVENCE Шоп». Дивитеся, насолоджуєтеся і замовляйте з великими знижками. Ну а ми крокуємо потроху далі, щоб підготувати для вас наступні дуже класні пропозиції.